Друга хата, ну, покажи людям.
Красоту.
А.
Яке небо диви гарне. Виход.
<coughs> Виход.
Оба! Десь там.
Друзі, е, навірно, це сама краща ілюстрація спектакля цього, що в Україні відбувається, у світі. Це невеличке село, всім відоме. Да? І ті події, які відбуваються, я скажу так, ми невеличка група тут вдвох. Дві години не можемо перебазуватися на свою точку, тому що сьогодні F P V менше, але дуже забагато сто двадцятих. Стільки вже десь за дві години приходило.
Ну, я ще до двадцяти дійшов, далі не считаю.
Да. І це група дві людини. Так от у мене питання до потужного, незламного, залізного Шмигаля, Умєрова там і так далі. Для того, щоб розуміти, що відбувається на фронті, потрібно бути тут. Приїжджати і бачити. От підари вже стільки, ну, може тут двадцять-тридцять хлопнули.
Ну, двадцять я насчитав, а ще ж після того ми сюди поки добігли вже.
Да. І ми перебігаємо від хати до хати, тому що е, ну, немає тут.
Тут вже. Виход. Може, може.
Не розрив. Ну, це може бути наші. Ва- ваші міни, да? Потужний і залізний. А потім виходить якась мерзота, офісний клерк, да, такий Веніславський чи ще розказує, що погодні умови не дають мінам взриватися. Так от, оці п'ять офісних клерків родом із Ф С Б, да? Усі як один партія регіонів російські. Оточення, шмигальня, мусарня. Приходьте сюди, побігайте, потренуйтесь хай на вас, да? І побачимо тоді, в кого що є. Закупівля Б П Л А на двадцять п'ятий рік, що? Що з Б К? Де наші зразки озброєння? За шість років потужна потужність у шмаромарафоні. Рейтинги нарцисами тут, блін, ходить. Насправді життя воно інше. А з усього світу потрібно збирати зброю і любими шляхами. Не понти колотить, як показують своє нікому нахер не всравшийся я. А потрібно Абрамси, потрібно Паладіни, потрібно F шістнадцять, потрібно Атакамси і не язиком. І потрібно краще зразки української зброї, в першу чергу Б П Л А, бо як тільки в нас якийсь зразок появляється чудовий, то виходить, що тоді в нас проблеми з фінансуванням і закупівлею. І прекращайте фінансувати мусарню і шмигальню. На підрозділи Збройних сил потрібно гроші тратити. Ну, сподіваюсь, хоча б так зрозуміло, до когось дойде, і оці очаровані сивочолим гетьманом і зелебобіками, блядь, почнуть думати.